За секонд-хенди проти Податкового кодексу та нового закону про мови. Івано-Франківська міська рада за одне засідання прийняла одразу три таких звернення до президента, Кабміну та Верховної Ради. Зокрема, депутати виступили проти заборони імпорту в державу вживаного одягу. Такий захід, переконані обранці, не допоможе вітчизняній легкій промисловості, а лише посилить присутність на ринку китайських та турецьких товарів.
Ми е, свідомі того, що, звичайно, це не ідеальний, найкращий варіант, але в той час, коли людина не може купити якісної речі за дешевий, дешевим коштом, то ми вимушені були е, звернутися до президента України, до Верховної Ради України е, з вимогою, щоб, власне, цей законопроект не був прийнятий, так як він не відповідає інтересам мешканців Івано-Франківська.
Також міськрада стурбована можливим прийняттям Податкового кодексу. Закон, кажуть обранці, значно ускладнює ведення малого бізнесу, а ще знищує і до того нерозвинутий середній клас. Податкові зміни створюють сприятливі умови лише для великих підприємств.
Значною мірою кодекс направлений на підтримку великого бізнесу. І ми в своєму зверненні зробили увагу, акцент на те, що треба не допустити прийняття цих норм, які погіршують ведення, які погіршують ведення малого і дрібного бізнесу в Україні.
Також міські депутати виступили проти можливого прийняття закону про мови. Цей документ, на думку обранців, призведе до занепаду української мови шляхом розширення прав російської.